Доброго дня, малята! Послухайте розповідь про дівчинку Даринку. Уранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. В лісі було тепло і затишно, але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутись додому. Малята, які дерева побачила Даринка? Так, ялинки. Згадайте, скільки ялинок побачила Даринка? Багато чи одну? Вона побачила багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Вірно, могутній дуб. А скажіть, а що було праворуч у дуба? Праворуч нього росли квіточки. А що ліворуч? А ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. Тепер знайдіть місце лисички. Давайте подивимось уважно. Правильно, лисичка була унизу, під дубом. Малята, давайте трішки порухаємось і відпочинемо.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
А тепер пограємо в гру «Що спочатку, а що потім». Кажіть, коли Даринка вирушила до лісу? Так, вранці. А коли повернулась? Так, коли сонечко стало сідати, тобто ввечері. Малята, давайте розглянемо малюнки та назвемо частини доби.
Ранок, день, вечір, ніч. З якої частини доби починається день? Вірно, день починається зранку. Дітки, Даринка нам теж залишила малюнки. Розгляньте, що намальовано на кожному, та визначте, яка дія відбувалась спочатку, а яка потім. А також згадайте, де буває сонечко вранці, вдень, ввечері та вночі. А я чекатиму на ваші відповіді. До зустрічі, малятки!